Лайфхак. Зараз в магазині дешева морква, але якщо у вас є гроші, то ви це можете робити в будь-яку пору року. Якщо у вас є домашня морква, так взагалі нормально. Коротше, будемо робити смузі, сік з моркви. Дешево, сердито і корисно. Оце така штучка в мене є. Жінка мені порадила. Хорошо нею чистить картоплю, моркву. Кажуть, нею гарно чистить все, але я не знаю. Кришимо моркву десь приблизно такого розміру. Я вже її почистив, помив, тепер покришив. Наповнюємо свій агрегат. Якщо такий, як у мене, то його повністю не можна, щоб йому легше було крутити, щоб з двигуном нічого не сталося. Вкидаємо моркву. Я от і розділив ту, що начистив, на дві частини. Одна сюди, щоб було неповне. Потім доливаємо води, щоб йому теж легше було крутитись. Так. Закриваємо його і блендеримо. Так, хочу ще водички, то додаю ще води йому, щоб легше було крутити. Тоже будете дивитись, як вам. Якщо погано крутить, до води додаємо. І далі крутимо. Виходить така смачна смузі, сік. За смаком можете додавати сюди до моркви яблуко, цукор або щось інше. Отаке от вийшло смузі. Зараз будемо пробувати, яке воно на смак. Воно достатньо густе, концентроване. Можна, звичайно, розводити водою чи ще чимось, але можна їсти і так. Можна ложкою, можна так пити. Дякую за перегляд.